Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А до мене сьогодні завітали Наталія Ізотова, начальниця відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Наталю, доброго дня.
Вітаю.
А також Ганна П'ятак, головний спеціаліст відділу з питань запобігання та виявлення корупції, також Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Ганна, доброго дня.
Доброго дня, рада вітати.
Будемо сьогодні говорити про явище, яке, мабуть, існує стільки, скільки існує людство. Мені так здається. Ми сьогодні будемо говорити про корупцію і нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що 9 числа, наскільки я пам'ятаю, 9 число – це 9 грудня, це якраз понеділок. От понеділок якраз і розпочнеться з цим днем, вірніше, тиждень розпочнеться цим днем. Це Міжнародний день боротьби з корупцією. Скажіть мені, будь ласка, а коли виникло це 9 грудня, хто його запровадив і чому саме так сталося?
Ну, 21 рік тому була прийнята Конвенція ООН про боротьбу з корупцією, і вона була ратифікована також у грудні того ж року Україною.
Угу.
І у зв'язку з прийняттям цієї конвенції щороку, в цьому році вже буде 21 рік, щороку ми відзначаємо дату Міжнародний день боротьби з корупцією.
Це не плаваюча дата.
Ні.
Це от, чітко 9 грудня.
Чіткий встановлений день, так, 9 грудня.
На який день припаде, на такий, в принципі, і буде.
Так, так.
Окей. Україна ратифікувала, як ви сказали. Явище, я думаю, що я не дуже сильно помилився на початку, сказавши, що явище, напевно, виникло з того моменту, як виникло людство, ну, більш-менш таке свідоме людство. А що, як взагалі можна класифікувати, говорити, обговорювати корупцію як соціальне явище?
Ви не помилилися, коли сказали, що корупція є невід'ємною частиною людства, і тобто вона прогресувала так само, як і розвивалася держава і суспільство. В перекладі з латинської мови корупція – це означає підкуп. Наприклад, ще з часів стародавньої Греції під корупцією розумілось псування їжі і питної води. Отак вони розглядали.
Угу.
В подальшому, чим більше держава розвивалася, змінювався політичний устрій, політична система, вже розумілось зловживання політичною, громадською, соціальною владою. Що стосується в побутовому рівні, то вона перейшла з побутового рівня вже в рівень політичний, тобто набула зовсім інших рис та ознак. Значить, історичні дослідження свідчать нам про те, що з моменту появи перших держав, які мали певний апарат управління, корупція, на жаль, завжди супроводжувала кожну державну владу. Тобто жодна із соціально-політичних систем не була захищена від такого поняття, як корупція. І ось, коли ми готувалися до етеру з вами, мені дуже сподобалась фраза, що фактично першу антикорупційну заповідь дав Господь через Мойсея, який записав те, що він почув з неба. Дарів не приймай, тому що дари сліпими роблять зрячих і перетворюють справу правих. Вперше на міжнародному рівні слово «корупція» ми почули в 1979 році, 17 грудня. Це був кодекс поведінки посадових осіб, який був затверджений Генеральною асамблеєю ООН. І там вже корупція трактувалась як скоєння певних дій при виконанні обов'язків або у зв'язку з цими обов'язками. Тобто невід'ємною частиною корупції стала риса – це зловживання владою обов'язково посадовою особою. І на будь-якому рівні, і яка безпосередньо пов'язана з отриманням певної вигоди.
На будь-якому рівні практично. Угу.
Тобто ми всі знаємо, що ти мені, а я тобі.
Угу.
Тобто вигода і посадові обов'язки стали невід'ємною частиною поняття корупція. І вже з прийняттям в жовтні 2014 року нового закону України про запобігання корупції, там було вже чітко дано визначення, що є корупцією.
Корупція існувала, ще раз повертаюся до початку, існувала, ну, умовно, з самого початку з зародження людства, а тільки на офіційному такому навіть філологічному, поліфілологічному рівні тільки в 70-х роках отримала і визнання, отримала і конкретику стосовно дій, стосовно протидій і так далі, і так далі.
Так.
Чому так довго ми не хотіли, чи навпаки ми хотіли, і чому так довго думали стосовно того, куди ж цю корупцію віднести, і що взагалі з нею робити, якщо вона так разом з нами?
Я думаю, що чим більший, чим гармонійний і чим грошовий розвиток держави був, тим більше ми розуміли, що людство прагне, в незалежності від того, яку грошову масу він має, задовольняти власні потреби. А посадові обов'язки будь-якої людини, якщо вона при владі, звичайно, дають їй великий обсяг прав, які вона може вчиняти. І іноді, вірніше, прав і дій, які вона може вчиняти. Тому в переважній більшості Чим більше розвивалося людство, тим більше воно прагнуло до визначення, що ж таке є зловживання владою і певні можливості, які дає це зловживання. От тому ми і прийшли до того, що потрібно визначити, що є корупція. Тобто це поетапний політичний розвиток будь-якої країни. Чим економічно стабільнішою вона є, тим вищий рівень корупції, на жаль.
Ви хочете сказати, що це дуже взаємопов'язані речі, які просто існують.
Так? Так. Але є держави, які борються, а є, які просто...
А є, які дивляться, як борються.
Да.
<laughs> Просто дивляться.
Так, так.
Я хочу підключити Анну до нашої розмови. Ще раз нагадаю, Ганна П'ятак, головний спеціаліст відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Ганно, на твою думку, а можливо, є якісь офіційні документи, чи можуть громадяни, чи може суспільство боротися, і якщо може, то як може боротися з таким явищем, як корупція?
Ну, в першу чергу, успішний такий крок до боротьби з корупцією є створення відповідних органів. Тобто Національна поліція, Національне агентство Національне агентство запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро України. Тобто ці структури, які виконують свої якісь функції, обов'язки по боротьбі з корупцією.
Тобто без них ніяк.
Ніяк. Ну, звичайно, громадськість теж до цього підключається, тобто на рівні проведення якихось круглих столів, міжнародних якихось конференцій теж,
Окей, круглі столи, конференції, розмови, панельні дискусії. Ми можемо зараз тут багато чого наговорити. А відповідальність. Бо таке враження, що зібралися, поговорили, знову там дуже-дуже сильно стурбовані і все. Відповідальність. Є якась відповідальність, є якісь речі, які дійсно чітко на якомусь рівні можуть зупинити корупційні дії того чи іншого чиновника, чи тої чи іншої людини.
ну, звичайно, громадськість має бути проінформована про відповідальність.
А яка є відповідальність? Яку несуть відповідальність?
Кримінальну відповідальність.
Є кримінальна чи є ще й адміністративна?
Є кримінальна відповідальність.
Кримінальна відповідальність.
Добре, але наскільки вона використовується?
Це вже є.
Важко, до речі, от тут питання дуже серйозне. Ми можемо посміхатися, але питання дуже серйозне. Чи легко, чи важко довести ті чи інші корупційні дії?
Ну, напевно, що важко. Важко. Є в нас якісь певні перепони, <laughs> є прогалини в законодавстві. Має бути законодавство чітко має бути прописано в законодавстві за доведення і взагалі.
Окей. Таким чином ми підійшли до питання боротьби з корупцією. Громадськість зацікавлена в тому, щоб її не було. Або щоб вона була мінімалізована. Нещодавно, буквально десь 2-3 місяці тому, пішла така почала розповсюджуватися інформація, така тема, достатньо часто і активно її медіа застосовували стосовно того, що деякі північні країни Європи, вони навіть в своєму менталітеті не мають такого внутрішнього бажання до збагачення. А от іде якийсь такий от мінімалізм по життю. І в тому числі називали, що найменший рівень корупційності, наприклад, от саме в північних народів, в північних країнах, державах, які є на європейському континенті. Я не хочу казати, що чим північніше, тим люди простіші і чесніші. Ні, я такого не хочу казати. Але тим не менше, це пов'язано з чим? Це пов'язано, як ви вже сказали, пані Наталю, з розвитком держави, економічним розвитком держави. Це пов'язано з ментальністю. Ми дуже часто використовуємо це слово. От ментальність і все. От у нас така ментальність, і от що би не робив. Ще є один такий вираз, який я не можу зрозуміти. Політична воля, який я, наприклад, жодного документа не зустрічав ні в адміністративному, ні в кримінальному не зустрічав, де би була прописана політична воля, це значить воля того чи іншого чиновника там, зробити, піти на такі кроки і так далі, і так далі. Що ж викликає, або що штовхає людину створювати або йти на корупційні якісь речі?
Давайте, напевно, з вами розпочнемо з того, що політична воля – це, напевне, кінцевий результат у боротьбі з корупцією. Передусім, у кожної людини має бути самоусвідомлення. От ви кажете, про країни північні, де в них надзвичайно високий рівень економічного розвитку. І вже з шкільних, навіть з дитячих садків, у них закладається принцип того, що потрібно кошти заробляти лише своєю важкою працею. Тобто вони навіть починають працювати з малих років для того, щоб заробити власні кишенькові гроші.
Угу.
Тобто це все залежить від самоусвідомлення людини. Погодьтеся, що, ну, більшість наших громадян, які, верніше, життєопис яких можна побачити в засобах масової інформації і так далі, в них діє принцип: чим більше є, чим більше хочеться. Тобто немає такого, що от є певна межа, от все, мені цього достатньо для проживання. А вони звикли в країнах більш розвинутих жити на те, що вони мають. А у нас, на жаль, це потрібно виховувати, напевно, з маличку, оце самопізнання і можливість того. Наприклад, ми зробили дуже багато порівняно з радянських часів, ми зробили дуже багато кроків на шляху у боротьбі з корупцією. Ми створили багато незалежних антикорупційних органів. Як казала моя колега, це Національне агентство з питань запобігання корупції, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, тобто ті органи, які мають розглядати лише корупційні злочини, або злочини, або корупційні правопорушення, ДБР, Державне бюро розслідувань, тобто лише вони займаються корупційними злочинами, в тому числі ті, які на шпальтах всіх засобів масової інформації.
Угу.
Розробили певний механізм, який дає можливість громадянам контролювати діяльність влади. Наприклад, ви всі знаєте, ми вже неодноразово з вами говорили про електронне декларування чиновників. Тобто кожен громадянин може зайти в реєстр і подивитися статки того чи іншого чиновника і задати собі питання, живе він за власні кошти чи не живе він за них. Національне агентство може промоніторити життєдіяльність кожного державного службовця, тобто в тому числі враховується інформація, яка лунає по телебаченню, по радіо, де говориться про те, що от скільки він заробляє, а як він живе. Наприклад, заробляє так, щоб їздити на одній машині, а їздить на BMW X7 і так далі.
Тобто, от таким чином, наприклад, публічні закупівлі, да? Для того, щоб усунути тіньову складову, ми зробили публічні закупівлі публічними. Ми всі знаємо, що можемо написати запит до будь-якої організації, в тому числі для того, щоб з'ясувати зарплати, надбавки, щоб, ну, з'ясувати ті питання, які нас... Оце все, оці всі кроки, електронне декларування, моніторинг життя, це все є ті кроки, якими громадськість контролює нас, чиновників, в плані незаконного використання державних коштів.
Угу. Змінилося під час введення цього контролю, введення я беру зараз лапки, змінилася ситуація?
Змінилось.
Наскільки?
Змінилось на краще. У нас стало набагато більше кількість справ корупційних, які були доведені до суду. Не можу сказати, що усі справи, які дійшли до суду, всі люди перебувають за ґратами або позбавлені волі, але набагато більше навіть громадськість стало усвідомлена про те, як живуть, ви ж бачите, особливо останнім часом, да.
Угу. От хіба що тільки ця складова. Тобто побачити і з калькулятором навіть просто посидіти і подумати, і поговорити. Да. Це з одного боку, но тільки побачити.
Ну, звичайно, особисто мені б хотілося, що відбували покарання більша кількість топ-чиновників, а не пересічний державний службовець за, наприклад, ну, вони не перебувають з покарання, але все рівно певне адміністративне стягнення на них накладається, штрафи і так далі. Тобто збільшити кількість доведених до кінцевої крапки, ну, корупційних злочинів, саме злочинів, ті, за які передбачена кримінальна відповідальність, а не адмін.
Угу. Мені здається, що та теза, яка була, та починаючи, по-моєму, навіть з 90-х років, як тільки незалежність України отримала, теза, що похід, в лапках беру, похід до влади – це є похід за здобуття якихось певних преференцій в цьому соціальному колі, по-моєму, на жаль, воно так зараз і залишається. Тобто влада є тим рушієм і тим майданчиком, де можна, на жаль, можна збагачуватися достатньо і неконтрольовано, і, можливо, навіть аморально. Ну, знову-таки, ми маємо це вирішувати в законному полі, і ми маємо про це говорити саме з спеціалістами, які цим займаються. Нагадаю ще всім нашим глядачам і слухачам, 9 число, 9 грудня, в даному випадку це цього року це буде понеділок, Міжнародний день боротьби з корупцією. І, як сказали мої гості сьогодні, активність, соціальна активність нас із вами може в кінцевому результаті призвести до того, що ми, якщо не повністю поборемо, то ми принаймні хоча б мінімізуємо цю негативну складову нашого суспільства. Я щиро дякую Наталії Зотовій, начальниці відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, а також Ганні П'ятак, головній спеціалістці відділу з питань запобігання та виявлення корупції. Щиро дякую вам за участь в нашій програмі і сподіваюся, що ми з вами ще не один раз зустрінемося на нашому майданчику. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, ну і залишайтеся, як завжди, з нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.